Пане майоре, розпочнімо з сьогоднішньої відставки. Сьогодні відставку подав генеральний прокурор України Андрій Костін. Цю відставку ще має проголосувати Верховна Рада України. Але сталося це за підсумками засідання РНБО, яке скликав Володимир Зеленський після того, як стало відомо про масову інвалідність в прокуратурі, та й не тільки в прокуратурі. Зеленський вже заявив про те, що підписав указ про ліквідацію МСЕК, цієї медично-соціальної експертної комісії, а також доручив провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. І про це глава держави повідомив в своєму вечірньому зверненні. Послухаємо, що сказав Зеленський.
Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни.
Є кому забезпечити відповідні зміни, але не було кому побачити оцю масову інвалідність в прокуратурі, та не тільки в прокуратурі. Ви, пане Ігоре, юрист. Ви можете пояснити, у який спосіб оця от масова інвалідізація прокуратури та й взагалі чиновництва, як вона відбувалася, що ніхто нічого не бачив дотепер?
А чому ніхто нічого не бачив? Просто не придавали значення цій всій історії. Ну, давайте говорити відверто. Чим закінчиться сьогоднішнє дійство? Ну, генеральний прокурор подав у відставку. А чого генеральний прокурор? Він що, роздавав інвалідність? Я вважаю, що питання МСЕК – це чиста відповідальність міністра охорони здоров'я Ляшко. А чого він не подав у відставку? Це ж його люди видавали ліпові довідки, якщо вірити, що ці всі групи ліпові. Ну, ми віримо, тому що ми дивимося на цей трешняк, який відбувається. Це перший момент. Так чому не подав у відставку Ляшко? Просто одне елементарне запитання – це його відомство. Що стосується прокурорських. Прокурорські, ментовські, СБУшні, там в них там всі пенсіонери. Ви ж подивіться, хоч один правоохоронець пішов з посади, не отримавши інвалідність. Перевірте, будь ласка, декларації звільнених посадовців, які звільнялися і чи вони не отримали інвалідність. І ви побачите, що ця інвалідність є у левової частини правоохоронної системи взагалі в Україні. Знову ж таки, і що в нас? Главмент Клименко подасть сьогодні у відставку? Ні. Все, їдемо далі.
Ви знаєте, що колись була історія щодо проведення службового розслідування по Одеському воєнкому. Так от я нагадаю глядачам, що службове розслідування по Одеському воєнкому закінчилось висновком. Порушень не встановлено. І лише після того, як громадськість знову обурилася, другу хвилю запустили, було порушено кримінальне провадження. І як вияснилось, є кримінал в діях прокурора за незаконне збагачення, не прокурора цього воєнкома, за незаконне збагачення. А чому по цим прокурорам, які зараз отримали незаконно, на моє глибоке переконання, незаконно отримали інвалідність, тим самим принісши збитки державі, якщо не помиляюся, цих всіх виплат десь там казали журналісти 54 мільйони. Чому немає кримінальної справи, зареєстрованої в ДБР, в єдиному реєстрі досудових розслідувань за нанесення збитків особливо великих розмірах злочинною організацією? Оце вже масштаб злочинної організації, це вже не якась там попередня змова групою осіб. Ні. Це коли прокурор тягне за собою своїх родичів, тягне дружину, і всі вони отримують ті всі інвалідності і так далі. Далі. Нещодавно було проведено аналіз виданих довідок МСЕК. 18, якщо не помиляюся, тисяч довідок знайшли невідповідність десь, верніше, під сумнівом виявилося 3 тисячі матеріалів. Після додаткової перевірки, якщо я не помиляюся, невідповідність знайшли в 30 там з копійками, лише 30 справ, які там була друга група, можливо, треба дати третю і так далі. Тобто з 18 тисяч всього-навсього 30 лівих довідок. А я кажу, що це брехня, бо лише в Хмельницькій прокуратурі 48 довідок. Тобто, а вони тут з 18 тисяч тільки 30 знайшли. Отже, хто буде перевіряти ці попередні висновки? Такі самі лікарі. Ну, ви ж знаєте, да, рука руку миє, ворон ворону глаз не виколить, ну і далі по тексту не будемо на цьому наголошувати. Далі. Що зробив висновок Зеленський? Він сказав, що треба криміналізувати роботу МСЕКів. Я ж ти мамина черешня. Тобто це сказала людина, в якої є вища юридична освіта. А скажіть, будь ласка, а в нас тепер для МСЕК окремий буде кримінальна стаття, для прокурорів ще одна окрема. У нас є в Кримінальному кодексі дуже непоганий вичерпний перелік статей за незаконне збагачення. Також за посадовий підлог є статті. Нам не треба додаткових статей вводити і зараз городити город, формуючи якийсь новий закон. Бо ризики формування нового закону полягають в тому, що у відповідності до основоположних таких речей, які називаються Конституція, закон, якщо він йде на пом'якшення відповідальності, зворотньої сили немає.
То питається в тій задачі, що вони хочуть міняти, який закон в кодексі, яку статтю вони хочуть міняти. У нас отако от є статей, за які можна сьогодні тих МСЕКошників разом з тими прокурорськими звинуватити в створенні злочинної організації для нанесення держави збитків в особливо великих розмірах. А під час періоду воєнного стану, то ще це може бути як потягшуюча вину обставин. У нас же для корупціонерів, нібито, так само, як і для військових, ужесточили покарання. Тільки чомусь військові у тюрмі, а корупціонери під заставою гуляють. Ну, левова частина з них. Тому така історія. І сьогодні Зеленський наговорив, наговорив, Костін подав у відставку, Ляшко далі на своїй посаді, вони там будуть міняти якісь закони. А військовослужбовцю для того, щоб отримати кошти на оздоровлення, треба чекати місяцями, поки ті кошти надійдуть в військову частину, щоб йому їх нарахували. Ви розумієте, в чому цей ветрешняк, який він вже просто вже всіх задовбав? Ну, десь так, якщо коротко.
За матеріалами СБУ, пане майоре, підозру вже отримали 64 посадовці МСЕК, а також скасовано понад 4 тисячі висновків про інвалідність. Про це заявив голова СБУ Малюк. За підсумками засідання РНБО він сказав, що перевіряємо ще майже 2400 осіб, які могли незаконно отримати інвалідність окремими посадовцями. При цьому, як я вже сказав, сам Зеленський ухвалив рішення скасувати МСЕК з 31 до 31 грудня 2024 року. Ну, знаєте, це мені трошки нагадує цю історію, коли в середині 2000-х там скасовували ДАІ, якось так несподівано після одного випадку сказали, все, не треба нам ДАІ, і потім на дорогах не зрозуміло, що творилося. Після скасування МСЕКу, ну от ви ж знаєте середовище своє ветеранське і людей, які отримали поранення і в яких є інвалідність, що чекає цих людей після ліквідації цього МСЕКу? Тому що, ну, оця цифровізація, ну я не знаю, чи буде вона такою ефективною, там за 60 днів вигадають цю цифровізацію, зроблять, не зроблять з документами, можливо, це і не краще буде.
Дивіться, отже, я радий, що Зеленський перед засіданням РНБО подивився YouTube-канал журналістів «Є питання», де Шабунін з Ніколовим розмірковували, що треба зробити. І вони якраз саме в тому ефірі сказали про цифровізацію. Що мається на увазі? Не має бути прізвища, кому належать ці аналізи, а має бути якийсь там QR-код, там номер і так далі. Для цього потрібно об'єднати бази, наприклад, Міністерства оборони і лікарських комісій там і так далі. Тобто для цього потрібно зробити якийсь цифровий алгоритм, щоб комісія МСЕК, ну, як вона буде називатися, напевно, вже по-інакшому, бо МСЕК вже ж нас ліквідує, щоб комісія МСЕК бачила, що от є такі-то аналізи, чи ця людина має мати групу, чи не має мати групу. І не знала би, кому вони то дають.
Ну, це якби один із елементів, пам'ятаєте, така була теза після Майдану – дерегуляція, щоб не вимагали з людей додаткових довідок, щоб це відбувалося автоматично. Як вони це зроблять за 2 місяці? Ну, десь так приблизно, як після попереднього РНБО Зеленський сказав прикордонникам МВС прийти з програмою, щоб депутати і інші ухилянти не втікали через кордон. Це коли Дмитрук втік. Після Дмитрука буквально через 2 тижні після засідання РНБО ще один депутат. Тому то все, знаєте, це піар, от я вийшов, ножкою тупнув, і ми от зараз це все рішимо. Чому я їм не вірю? Бо вони ще за 4 роки, фактично за 5 років своєї каденції, ще нічого не зробили, не справили, абсолютно. Вони лише приумножили, добавили свій відсоток у всіх сферах діяльності, куди б вони не прийшли своїми брудними руками, і там получився корупційна складова. Навіть там, де ніколи не було, то воно там все одно народилося.
Ну, будемо стежити за цією ситуацією, яка складається навколо МСЕК, Генеральної прокуратури. Як я вже сказав, відставку генпрокурора мають ще проголосувати в Верховній Раді України, а Костін був народним депутатом України від «Слуги народу» до призначення генеральним прокурором України. Тому, можливо, Верховна Рада ухвалить якесь інше рішення. І, можливо, не буде?
Голосів не буде. Думаю, що не буде. Ось щось мені так здається.
Ну, побачимо словом. Пане майоре, я хотів запитати вас про ситуацію на українсько-російському фронті, про ситуацію біля Часового Яру, бо в нашому ефірі був депутат Дружківської міської ради Микола Довбня, і він підтвердив, що російські окупанти прорвалися біля Часового Яру, і каже, що тепер канонада в Костянтинівці і Дружківці триває цілодобово. Послухаємо, що він сказав.
Сьогоднішня ніч, як і кожен день, тепер тільки під звук. Після того, як ворог прорвався трохи на Часов Яру, то до Костянтинівки залишилося 7-8 кілометрів. І ця відстань вже приводить до того, ми безперервно чуємо канонаду. І коли кажуть, що, знаєте, проходить інформація, що росіяни перемагають нас в кількості, переважають нас в кількості там, артилерійських снарядів, пострілів і таке інше. Це ми чуємо на власні вуха, це видно, це чути. І безперервна канонада йде.
Пане майоре, чи відомо вам, яка ситуація зараз на фронті і що відбувається, ну, зокрема, біля Часового Яру?
Ну, давайте так, сам цинізм сьогоднішньої ситуації полягає в тому, що Зеленський, заслухавши доповідь головкома Сирського, до речі, це повідомити всі дотичні до банкової канали, і вони якраз повідомили, що на Курському напрямку у нас все хорошо, а про Часів Яр ніхто нічого не говорив. Ну, десь так. Тепер, що можу сказати я? Ну, по-перше, через канал росіяни прорвались на південь від Часів Яр. Фактично вони прорвались через цей канал перед межу. Але чомусь якось так вийшло, що після цього прес-секретар 24-ї бригади сказав, що це все фігня, що там є невеличкі просування, вони там мілкими групами десь там пройшли і десь там накопичуються. Я хочу сказати, що це не ерунда, а це дуже серйозна проблема, тому що декілька місяців вони не могли форсувати цей канал. І ми тримали лінію оборони. І якщо по карті Deep State видно, що там є більше як кілометр вже просування, а на такій маленькій ділянці фронту 1 кілометр – це багато. Ну, сьогодні я спілкувався зі своїми хлопцями, в мене є там друзі, не тільки там 24-та бригада, там є різні підрозділи. Ну, мені казали, що вроді би росіяни ломанулися вже в школу зайшли. Я не знаю, не буду брехати, але так як повідомляють, що вроді би є така інформація. Ну, але ще раз наголошую, вони декілька місяців не могли пройти через лінію оборони канал. Вже 2 дні, як вони пройшли. А доповіді ми бачимо лише те, що в нас все хорошо. Я розумію, що, можливо, не хочеться комусь отримати по шапці за втрачену позицію і починають розповідати байки, що все добре. Мені дуже шкода прес-офіцера, який змушений говорити те, що змушений говорити, але ще раз наголошую, мовчання вбиває більше і гірше. Розслаблений тил далі сидить розслабленим. Я вважаю, що нам не треба берегти вуха наших глядачів в тилових містах, а вони повинні знати правду війни і яка є ситуація. Ну от, наприклад, там тільки що ви показували сюжет, що от канонада є. Я дивлюся ще іншу історію. Це Куп'янський напрямок, де росіяни фактично дійшли до річки, до дамби і розрізали наше угрупування. Не пам'ятаю населений пункт, просто я вже зараз, знаєте, на букву «С» він там називається. Ну, зараз, якщо знайду по ходу, то нагадаю. От. Ну, але суть в тому, що є серйозні проблеми на фронті, а все пов'язано з чим? Перше – відсутність фортифікацій. Друге – відсутність ротацій. Третє – виснаження особового складу. Четверте – відсутність переваги в артилерії. Ну і п'яте – це небо. Ми не контролюємо небо. На сьогоднішній день росіяни вже використовують до 10 кілометрів дрони на оптоволокні, а отже системи РЕБ проти цих дронів не працюють.
І це наша проблема. Це наша проблема, яка сьогодні вона поодинокі випадки, скоро буде це масово. Оптоволоконні системи росіяни використовують не так давно, Китай їм допомагає. От, ну а ми далі розповідаємо про те, як скоро наші кораблі будуть бороздити простори Світового океану десь там в районі Курська. Я як подивлюся заголовки на дуже багатьох YouTube каналів, там «Леопарди в Курск» і так далі, там 2-3 неділі, ну вся ота сама ерунда, яка була на початках війни, сьогодні продовжує процвітати в медійній площині. А потім такі всі: ой, а що ж сталося, росіяни біля Києва? Ну от так і буде, якщо будуть далі сидіти і, обесцінюючи подвиг та жертовність наших солдатів, не розповідати правду війни, не розповідати про ті жертви, про ті загиблих наших побратимів. Це все засекречено для того, щоб, не дай Бог, в ресторані міста Києва чи якогось іншого міста, не дай Бог, не взволнувались люди, які тратять там мільйон. Ну, десь так.
Ви вже згадали про доповідь головкома Збройних сил України Сирського президенту Зеленському, і президент Зеленський після цієї зустрічі сказав про те, що замість буферної зони на території України ми зробили буферну зону на території Росії, і це дуже добре. І що саме ще сказав Зеленський, послухаймо.
Ми маємо пам'ятати, що Курська операція забезпечує стратегічну мету. Війна має повертатись на території, звідки вона прийшла. Це справедливо, коли буферна зона створена на території агресора. І також Курська операція дозволила Україні зробити більш активну роботу щодо обмінів, повертати наших воїнів з російського полону. Кожен це бачить.
Пане майоре, а що ви ще бачите в Курській операції, окрім того, що сказав Зеленський?
Дивіться, от я от згадував пункт Сеньков, населений пункт, це якраз річка, це північніше від Луганська. От, де розсікли наше угрупування фактично до води. От. А щодо буферної зони, ну давайте говорити відверто. Саме краще про буферну зону можуть розповісти мешканці міста Сум. Ну, що я буду тут розповідати? Вони краще знають, наскільки ця буферна зона сьогодні у них покращилася в порівнянні до чи після. От і все. Все, що я можу сказати. Що стосується перенесення війни на сторону агресора, на територію країни-агресора, та це богоугодна справа. Що стосується того, що росіяни зараз до 50 тисяч приблизно десь використовують своїх резервів на Курщині, замість того, щоб послати їх на Покровський напрямок, це теж правда, треба визнати. Це теж правда. І ми казали, що з Балтійський флот передислокував якісь свої підрозділи не на Курщину, а міг би передислокувати їх на Покровський напрямок. Але з приводу успіхів, відкриваємо карту Deep State, беремо позиції за 2 місяці з моменту початку Курської операції. Дивимося, які позиції, як вони змінилися, скільки квадратних кілометрів росіяни захопили за ці 2 місяці, і ми побачимо, що там, якщо в одному місці щось в нас добавилось, то в іншому місці в нас дуже серйозно убавилося. А для того, щоб пояснити простіше глядачам, ну, у нас є одна така непогана шахта біля Покровська, яка коксове вугілля добуває. Ну, мається на увазі вугілля, яке підходить для металургії. Да, ну от, якщо я не помиляюсь, вона в нас остання, от скоро її не буде. Металурги скажуть дякую. Тільки щось на Курській губернії такої шахти нема. І це є проблема. А в той же час успіхи нашої дипломатії говорять мені про те, що польські металурги збираються блокувати постачання українського металу на території Польщі. Тому що український метал якісніший і дешевший. Але якщо в нас скоро не буде і тої шахти, то де ми ж того металу візьмемо? Ну, але поляки вирішили це на випередження, заблокувати наші можливості. Ну, так як з зерном, так само і з цим. Але там будуть зараз розповідати, ну почекайте, ну у них там просто вибори. Наголошую, в Польщі вибори аж у 25-му році. І ще до тих виборів нам треба доповзти. Ну, десь так я на сьогоднішній день дивлюся, скажімо так, в мене сьогодні не дуже такий оптимістичний сценарій. Як би там не було, маємо те, що маємо.
А як в цей сценарій вписуються військовослужбовці Північної Кореї до 12 тисяч військових, начебто Північна Корея готується відправити на російсько-український фронт? І Зеленський сьогодні говорив, що це дві, якщо не помиляюсь, дивізії по 6 тисяч військовослужбовців. Південна Корея обіцяє допомогти Україні. От що означає прихід на фронт корейців для України і світу?
Ну, з точки зору геополітичної гри, ну, світ дуже стурбований. Південна Корея сказала, що вони нам допоможуть летальною зброєю. Тобто 3 роки, поки в нас було кому з цієї зброї стріляти, вони спостерігали, а тепер вони нам вирішили допомогти. Можливо, ще би було б непогано, щоб ще й війська свої надіслали західні партнери. Але питання другого фронту для Зеленського не стоїть, бо ще не закінчилися патріоти в Україні. Так, для нього це питання не стоїть, тому він навіть і не звертається ні до західних партнерів, і навіть до нашого парламенту для того, щоб таке рішення, як мінімум, було би хоча б в закритому режимі вже проголосоване і лежало би під сукном, коли треба, щоб його можна було дістати. Що стосується 12 тисяч північно-корейських солдатів, наскільки я знаю, що це є підрозділи спецпризначення, які виховувалися для захисту від світових дьяволів, от, які виховувалися без телевізора, без інтернету, без зв'язку, вони просто жили в закритому режимі, і зараз вони знаходяться вже на території Росії. Отже, Північна Корея вже надіслала війська І вони зараз на території Росії, передягаються там і так далі. З приводу кількості, ну давайте говорити відверто, поява такої кількості там 12 тисяч на якійсь ділянці фронту – це серйозна проблема для тієї ділянки фронту. Але якщо подивитися в загальному, на сьогоднішній день Російська Федерація на одного контрактника при підписанні контракту витрачає порядка 28 тисяч доларів на одного барана. Ну то повірте мені, в росіян є гроші. Фізична система колективної безпеки не працює в світі взагалі. Тобто РНБО, верніше, Радбез ООН, оці всі структури, вони всі імпотенти. МАГАТЕ вон спонсірували росіян, досліджуючи ядерну енергетику в Криму. Тобто, розумієте, тобто, що там, Червоний Хрест сидів тихенько в трубочку супів, поки росіяни взривали Каховську ГЕС. Це все взагалі не працює. Це суспільство престарілих маразматиків. Я не знаю, що вони там роблять, ну їм за щось там ще й гроші платять. Але для нас це серйозна проблема. Тепер, якщо говорити в загальному контексті, що росіяни сьогодні щомісяця приблизно мобілізовують там за рахунок контрактів там і так далі, десь до 30 тисяч осіб кожного місяця. Ну, беремо на ту угрупування, яке зараз подейкують, скільки їх там, півмільйона на території України. Ну, буде півмільйона і ще 10 тисяч. Глобально, якщо їх розмазати по всій лінії фронту, це нам то важко, але мається на увазі з цим, що можна боротися. А от якщо вони десь в одному місці появляться, всі одномоментно, це вже серйозна загроза. Ну і давайте говорити другий момент. Росіяни воюють м'ясом. А що ми можемо протиставити їхньому м'ясу? Ми їхньому м'ясу мали би протиставляти міномети, наприклад, піхотні міномети 60-мм, 82-мм, ну за 120 я вже навіть і не мрію. Тому що це зупиняє м'ясні штурми. Окрім кулеметів, автоматів, ще потрібно багато мінометів для того, щоб протистояти м'ясу. А що ще ми можемо протиставити м'ясу? Ну, є непогані наші українські розробки для так званих касетних боєприпасів, які взриваються в повітрі. Але задача не тільки зробити цей боєприпас, його ж треба, ним треба наситити фронт, щоб можна було утилізовувати максимальну кількість м'яса російського. Що стосується броні, ну ще поки що ми справляємося за допомогою волонтерських дронів тримати лінію оборони, знищуючи їхню броню. Але ще раз наголошую, Часів Яр вони зараз на півдні ломанулися не на броні, а малими піхотними групами і накопичуються. Це їхня тактика. Так вони робили в Авдіївці, так вони робили в Вугледарі.
Дякую.
Тобто, якщо вони не можуть взяти в лоб, вони зліва справа обходять маленькими групами, накопичуються і заходять у фланги нашим захисникам.